Світло і заряджається раз. Всього одинадцять відсотків маємо. Заряджається друга станція. Дві зарядки фугують. Так. Ага, третя станція теж майже заряджається. Так, але тут е, е, порівняти двісті сімнадцять ватт де заряд, а тут заряд іде тисяча двісті двадцять чотири ватта. Отак, це швидка зарядка. Це повільна і буде заряджатися майже шість годин. Якщо буде світло. Йдемо далі. Там стоять, там стоїть ще один інвертор. сто амперний акум, п'ятдесят амперний акум. І він у нас заряджається п'ятнадцять ампер і тринадцять вольт. А один на друге помножити, та десь біля теж двісті — двісті п'ятдесят ватт. Отакі. Так, так ми зараз накопичуємо трохи, трохи електрики, аби, аби можна було якось то жити далі.